Вашій дитині починає школу або вже навчається в початковій школі в Потсдамі. Тоді вона може відвідувати післяшкільний догляд. Там вона грає з іншими дітьми та гарно проводжує час. Команда освітніх фахівців підтримуватиме вашу дитину. Центр післяшкільного догляду пропонує проекти, екскурсії та багато інших заходів. Ваша дитина також може відвідувати післяшкільний догляд під час шкільних канікул. Як знайти місце для догляду за дітьми в Потсдамі? Відвідайте так званий Kita-Portal Потсдам. Це центральний веб-сайт міста Потсдам для дитячих садків, післяшкільних та інших видів догляду. Посилання ви знайдете у тексті відео. Як працює Kita-Portal Потсдам? Відвідайте головну сторінку. Просто хочете зробити дослідження? Тоді вам ще не потрібен обліковий запис користувача. Введіть бажану дату початку догляду та дату народження вашої дитини. Тоді ви побачите відповідні пропозиції у Потсдамі. Позначте свої улюблені. Зареєструйтеся у «Мій обліковий запис» у верхньому правому куті, використовуючи свої дані як батько або опікун. Введіть свою електронну адресу та створіть пароль. У розділі «Обліковий запис користувача» ви можете оновити свої дані як опікун. Введіть інформацію про вашу дитину у розділі «Дані дитини», «Дані». Під «Мій вибір» ви знайдете свої улюблені заклади. Там ви можете безпосередньо подати заявку на місце для догляду за вашою дитиною. Натисніть «Почати заявку» та заповніть онлайн-форму. Рекомендуємо заздалегідь зв'язатися з вашим улюбленим закладом. Вони можуть розповісти вам більше про критерії прийому, адаптацію, витрати та освітні заходи. Після подання вашої заявки вашій дитині буде призначено місце у черзі закладу. Якщо місце буде доступне, ви отримаєте повідомлення через ваш обліковий запис користувача у розділі «Повідомлення». Тоді ви зможете підписати контракт із закладом. Якщо це не вдасться, ви також отримаєте повідомлення. Хто має право на місце в дитячому садку? Всі діти з 1 по 4 клас мають право на післяшкільний догляд у Потсдамі щонайменше 4 години на день. Якщо вам потрібен додатковий догляд для вашої дитини, наприклад, якщо ви працюєте або навчаєтеся, ви повинні подати заявку, або якщо ваша дитина вже навчається у 5 або 6 класі. Найкраще подати заявку за 6-8 тижнів до початку догляду. Якщо ви проживаєте в Потсдамі, але ваша обрана установа знаходиться за межами Потсдаму або в Берліні, ви також повинні подати заявку на визначення правового права на догляд за дітьми на порталі Кіта.
Детальну інформацію можна знайти також у розділі меню «Правове право». Які документи вам потрібні? Залежно від конкретної ситуації, можливо, вам знадобиться подати додаткові документи, такі як підтвердження опіки або довідка про робочі години, або навчання. Скільки коштує догляд після школи? Вартість залежить від кількості годин, коли вашої дитини доглядають, та від вашого доходу. За певних обставин вам може не потрібно платити за післяшкільний догляд взагалі. У вас є питання? Зателефонуйте до служби розміщення дітей у дитячий садок Кіта-Тіп міста Потсдам або надішліть електронного листа. Контактні дані ви знайдете у телетексті. Ми у Froebel також раді вам допомогти. Бажаємо удачі та гарного початку для вашої дитини.